Це нас визвали на Малікова, що нібито ви там побилися з людиною.
А чому?
Чому побилися?
Ну да.
До вас приїхали запитати.
Ну, я взагалі людей не б'ю. А, Я просто захищав честь е, жінки, або, скажімо так, навіть не честь, а здоров'я жінки, тому що як, е, що б ви зробили на моєму місці, коли б в вашій присутстві чоловік бив жінку, будь-яку? Що б ви зробили?
Е, я б заступився за нею. Так розкажіть, що за ситуація. Це не ваша жінка, просто якась жінка.
Це була моя жінка, але чого він її бив, я не знаю.
Він її вдарив.
Звичайно. А чому, я не знаю.
А де зараз ваша жінка?
Ну, поїхали е, в травмпункт, подивимось, що там.
Вона поїхала в травмпункт?
Звичайно.
Е, а можемо поїхати в неї взяти коментар?
Е, відносно чого? Я думаю, що вона не буде давати коментарі.
Ну, з- як вона себе почуває?
Відносно того, як вона себе почуває, я думаю, що вона поки що коментарі не буде давати, тому що сьогодні день тиші, це було б не, ну, н- не зовсім гарно.
Добре, а ви будете звертатися в міліцію з цього приводу?
Звичайно.
Вже зверталися?
Звичайно.
А в- все зняли побиття і буде як? Розкажіть, що там за ситуація, куди ви зверталися?
Ну, у нас тільки одна міліція, у нас же є міський відділ міліції.
Угу.
А що буде далі, який буде сюжет? Ми побачимо, як, який буде м, подальший розвиток цієї події.
Але міліція займається цим уже сто відсотків.
Ну, у нас в будь-якому випадку правоохоронні органи встановлюють вину о- одної особи або іншої, на то ж воно і правоохоронні органи.
А як ви гадаєте, які були мотиви у цієї людини?
Я не знаю взагалі, які можуть бути люди, мотиви у чоловіка вдарити жінку. Будь-яку.
Ага.
Ну, ви на- назвіть мені хоч одного адекватного мужика, який буде бити жінку. Є такі люди?
Тобто він, він щось говорив до цього, чи він просто підійшов і вдарив?
Ну, звідкиля я знаю. Я каву замовляв. Я дивлюсь, він е, б'є мою дружину. Ну, я сказав, що це негарно.
Е, Добре, а ви зайшли з жінкою своєю просто попити кави в це кафе?
Ми, да, пили каву, пили чай з друзями. А що, це заборонено на сьогоднішній день?
Ага. Ні, не заборонено.
<laughs> Слава Богу.
Багато вас там було?
Ну, чоловік може сім, вісім, дев'ять.
Угу, зрозуміло. То жінка зараз в травмпункті.
Жінка займається своїми особистими справами.
Добре, вона не сильно постраждала?
Слава Богу, ні. Бо м, е, якби вона сильніше постраждала, то я б м, розказував більш детально, що бити жінок не можна.
Добре, ви, зна- ви знаєте ту людину, яка її вдарила? Ви там вказали ім'я в міліції, що ось така-то, така-то людина напала.
Ну, заяву ж не я писав.
А жінка писала.
Звичайно.
А ви ж зі своєю жінкою не поїхали писати заяву?
Ну, вона самостійна, я ж її не буду за ручку водити.
Ну, як бачите, самостійна, самостійна ваша допомога пригодилася.
Слава Богу, я вважаю, що будь-який чоловік має захищати будь-яку жінку, тому що е, взагалі піднімати е, руку на жінку — це абсолютно підло і низько.